Підари, вони підходять і починають з вами говорити: виходи, здавайся, я брошу ТМ-ку, і пішло-поїхало. Ми під'єднуємо детонатор, не короти ніхуя. Один спочатку. Молодець, є. Готовий? Постріл! Ми проводимо зараз навчання адаптивного періоду для піхоти, мінометників і пілотів Б П Л А. Ми проходимо обов'язкову інженерну підготовку для того, щоб хлопці могли е, замінувати позицію свою, для того, щоб не допустити підхід е, кацапів у свій бліндаж чи підвал, де вони працюють, де вони живуть, де тримають оборону. Ставити цю міну, тому що ми ставимо її зразу біля входу. Є проблема з тим, що зараз дуже складно вийти, наприклад, там за двадцять, тридцять, п'ятдесят метрів від себе зробити мінне загородження. Через те, що дуже багато дронів в повітрі, і е, твій час на відкритому просторі, він є дуже обмежений. Потрібно працювати швидко, злагоджено і не йти ставити десь дуже далеко. Це добре би було поставити далі від себе міни, але ми стараємося мінувати біля самого входу недалеко все. Дуже часто, коли ви заходите на позицію, у вас може виникнути ситуація, що ви сидите глибоко в норі, ви сидите в підвалі, у вас є один вихід тільки. Це дуже часта історія, і оцей вихід, ви не завжди зможете його контролювати. Ви не завжди зможете, ну, скажімо, прострілити його, тому що бажано, щоб він був у вас Г-подібний, ви не можете бачити прямої видимості. Якщо ви пропустили піхоту, яка підійшла до вас ворожу, або, наприклад, розвідка неможлива, є погодні умови, і до вас підійшов пі в нору до входу, то з ним доволі важко таки буде справитися. Вам потрібно буде вибрати місце біля входу в свій бліндаж, і оце ваш прохід. Вона стоїть у вас тут. І ви пускаєте проводок всередину до себе в бліндаж. У вас в бліндажі висить два провода. Якщо ви візьмете, доторкнетеся до двох контактів, які є тут, тоді міна підірветься. Якщо навіть він підійде збоку, да, його все одно зачепить. Вибухова хвиля, контузить, тобто цього буде достатньо для того, щоб оглушити, знищити, поранити тяжко декількох ворогів, вийти і їх добити, скажімо так. Основне це зі своєї практики ми даємо поради, як ми це робили на позиціях, як це роблять хлопці інші. І е, найважливіше це практичні заняття, тобто, щоб вони самі могли щось підірвати, могли подивитися, як спрацювала ця міна. Тоді, коли от вони бачать, що вона спрацювала, тоді е, вони розуміють, наскільки це класно, наскільки вони можуть захистити себе.
Скажімо так, сімдесят відсотків людей вони не хочуть працювати з мінами. З вибухівкою це природній нормальний страх. Появляються люди в групах, які навпаки, от при питанні, хто хоче піти підірвати, вони перші тягнуть руку, я, я, я. І ми їх відмічаємо для себе, ми говоримо з ротними, даємо фідбек по цьому. Як боротися зі страхом? Найпростіше це пояснити їм принцип роботи, пояснити, що є безпечно, що категорично заборонено робити з боєприпасом. І коли ми йдемо разом, і на своєму прикладі, там, ти як інженер сидиш з ним разом біля цієї міни, показуєш йому, як це робити, він своїми руками при тобі це робить, в нього пропадає цей страх, він розуміє, що це є звичайно нормальна процедура, яку він зробить самостійно на позиціях. Передивися, в мене є батарейка, вона стара, я маю нову ще з собою запасну. Дивися, значить, показую тобі, як ти працюєш. Спочатку ти притиснув до одного контакту, потім тримаєш. Все, і в тебе, бачиш, рука вільна. Ти тоді другим раз до другого контакту. І тільки по команді. <coughs> Один спочатку. Молодець, є. Готовий? Постріл!
Не, я не боявся. Я працював з таким. Нормально. Гарно. Дуже гарно.
В першу чергу, якщо ми виявляємо ворога, який рухається в сторону наших позицій, переважно це одиночні піхотинці, навіть бувають без броні, з темкою, протитанковою міною, яку він хоче закинути до наших хлопців в бліндаж. Працюють Б П Л А, стараються його знищити, ну і ніхто не відміняв, теж піхота повинна робити прострілки і вбити його. Але оце мінування, яке ми викладаємо, це така остання інстанція для них. Якщо погана погода, немає спостереження, бо дрони не можуть літати. Якщо е, не вдалося зліквідувати ворога і він вже підходить до вас з бліндажа, вони повинні вміти застосувати оцю міну, яка стоїть недалеко від бліндажа, щоб його вбити, щоб він не мав можливості закинути в бліндаж е, міну. Подобалось?
Конечно.
Молодці. Економимо, щоб вам було на позиції.